Це виробничо-метрологічна лабораторія «Полтаватеплоенерго». Ось вже 50 років, як її працівники дбають, щоб усі вимірювальні прилади та інструменти, якими оснащені виробничі потужності підприємства, були справними та показували точні дані. Те, що ювілей лабораторії саме 4 червня, його керівниця, каже, дізналася випадково.
Перебираючи документи, я випадково знайшла аркуш, на якому була точна дата створення нашої лабораторії. А це було 4 червня 1974 року, що я застала, коли було в нас в штаті більше 30. Але на теперішній час у мене вже 7 слюсарів контрольно-вимірних приладів і 2 електромонтера. Невеличкий колектив, але люди спеціалісти.
Зранку і до вечора працівники лабораторії займаються повіркою, калібруванням, метрологічним підтвердженням та ремонтом засобів вимірювальної техніки. Вони обслуговують всю область, розповідає Людмила Єршова.
На котельних підприємствах дуже багато приладів. І всі прилади, які встановлені на котельнях, в ремонтний період, коли нема опалення, вони зупиняються на плановий ремонт і всі прилади знімаються, привозяться в нашу лабораторію. Саме більше роботи в нас влітку. В цей час ми ще займаємося ремонтом теплолічильників. В цьому році більше 800 штук виходить на повірку.
Нині, коли триває міжопалювальний сезон, у виробничо-метрологічній лабораторії гаряча пора, адже з котелень, насосних станцій і теплових пунктів сюди доставляють усі вимірювальні прилади та обладнання – від лічильників до манометрів. Кожен треба повірити і за потреби відремонтувати, щоб далі вони служили без збоїв.
Чим більше якість виконання влітку, тим менше роботи взимку, я завжди <laughs> кажу. Ми працюємо не тільки для нашого підприємства, але ми можемо отремонтувати і від фізичних осіб, і від юридичних осіб.
А це підрозділ метрологічної лабораторії «Водомірний вузол». Тут виконують повірку теплолічильників та водолічильників на гарячу і холодну воду.
Серцем нашого водомірного вузла є проливна установка. Вона робить по методу порівняння. Ми дивимося показники лічильника, і комп'ютер порівнює з еталоном.
Через руки працівників лабораторії щороку проходять тисячі приладів. Ці фахівці роблять все, аби вони повернулися на котельні вчасно та справні.